Добрий день, шановні платники податків та громадяни нашого міста Подільська та Подільського району. Тема сьогоднішнього ефіру присвячена новаціям податкового законодавства та фіскалізації розрахунків. Подільська державна податкова інспекція Головного управління Д П С в Одеській області вкотре нагадує про необхідність дотримання норм чинного законодавства при здійсненні господарської діяльності. Умовою дотримання в наш час законодавства у сфері застосування реєстраторів розрахункових операцій, програмних реєстраторів розрахункових операцій, це є реєстрація цих Р Р О та П Р Р О в контролюючому органі. Для цього необхідно вам подати до контролюючого органу заяву про реєстрацію Р Р О в електронній або паперовій формі. Якщо це П Р Р О, то ми подаємо таку заяву виключно в електронній формі. Обробка поданих заяв здійснюється автоматично засобами інформаційно-комунікаційної системи Д П С. Про результати обробки заяви і реєстрацію Р Р О або П Р Р О суб'єкта господарювання повідомляється у електронному кабінеті. На сьогодні наявна можливість встановлення П Р Р О для вас на комп'ютерах, ноутбуках, планшетах, телефонах за допомогою безкоштовного програмного забезпечення, яке надано Д П С. Вкотре нагадую вам, що з першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року набрав чинності Закон України від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять два дев'ятнадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливості оподаткування у період дії воєнного стану, згідно з яким з першого жовтня, повторюємося, дві тисячі двадцять третього року відновлюється відповідальність суб'єктів господарювання за порушення вимог закону України від нуль шостого нуль сьомого дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят п'ять про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Таким чином, до фізичних осіб, підприємців, які є платниками єдиного податку та не зареєстровані платниками податку на додану вартість, що здійснюють діяльність з продажу товарів, крім підакцизних товарів, наголошуємо, технічно-складових побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, лікарських засобів, виробів медичного призначення, ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння. Та вже зареєстрували Р Р О, П Р Р О, можуть застосовуватися штрафні фінансові санкції у слідуючих розмірах. двадцять п'ять відсотків вартості проданих з порушенням товарів, робіт, послуг, А за порушення, вчинене вперше. Якщо це порушення буде вчинено вдруге, буде застосовуватися санкція п'ятдесят відсотків вартості проданих з порушенням товарів. До суб'єкта господарювання, що проводять діяльність у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг та пов'язані з здійсненням розрахунків за товари послуги без застосування Р Р О, П Р Р О та або невидачу відповідних розрахункових документів, що підтверджують виконання розрахункової операції, застосовуються штрафні санкції у слідуючих розмірах: сто відсотків вартості проданих з порушенням товарів, робіт, послуг за порушення, вчинене перше, та сто п'ятдесят відсотків вартості проданих з порушенням, встановлених пунктом товарів, робіт, послуг за кожне наступне вчинене порушення. Так, суб'єктам підприємницької діяльності на сьогодні е, надано можливість отримувати інформаційні матеріали щодо впровадження та застосування програмних реєстраторів розрахункових операцій, з якими можна ознайомитися в банері «Програмні Р Р О», які розміщені за посиланням і знаходяться на офіційному сайті Головного управління Д П С в Одеській області або на сайті Д П С України. Там є розділи, які містять нормативно-правові акти, повідомлення, роз'яснення, відповіді на актуальні питання платників, що надходять до Д П С від користувачів уже зареєстрованих П Р Р О, презентаційні матеріали та будь-яка інша інформація. Подільська державна податкова інспекція Головного управління Д П С в Одеській області нагадує громадянам про можливість у будь-який час доби двадцять чотири на сім та в будь-якому місці повідомляти податкову службу через чат-бот Stop Violation Bot в месенджері Telegram про відомі факти порушень законодавства, зокрема щодо незастосування Р Р О або П Р Р О, невидачу чеків, відмову у розрахунку з вами банківською карткою, неоформлення трудових відносин з найманими працівниками та взагалі здійснення господарської діяльності суб'єктів господарювання без державної реєстрації. Суб'єкти господарювання та громадяни мають можливість отримати також інформаційно-довідкові послуги в режимі онлайн, зателефонувавши до контакт-центру Д П С за слідуючими номерами телефону нуль вісім два нуль п'ять нуль один два нуль сім. Або а, можете також звернутися до чату контакт-центру податкової у месенджерах Viber або Telegram. Окрім того, за більш детальною інформацією, платники податків а, міста Подільська та Подільського району Можуть звернутися до Центру обслуговування платників податків Подільської державної податкової інспекції за адресою: Одеська область, місто Подільськ, вулиця Мельниченка, сто двадцять шість, та або при відсутності можливості фізично з'явитися можна е, зв'язатися за номерами телефонів нуль сорок вісім шістдесят два чотири двадцять два тридцять два та нуль сорок вісім шістдесят два чотири двадцять два двадцять два. А окремо від себе хочу подякувати тим платникам податків, які вже зареєстрували Р Р О або програмні е, касові апарати, а вже працюють, користуються, дотримують е, вимог чинного законодавства і таким чином підтримують економічну стабільність нашої України.